Благословення Небожителів. Глава 19. Дивні історії про перевал Баньюе в храмі Пу Ці. Частина 3. Сє Лянь. У чому справа? Сань Лан, не встаючи з місця, розвів руками та повторив. У чому справа? Фу Яо звів брови та суворо запитав. Ти хто такий? Сє Лянь відповів за юнака. Один мій друг. Ви знайомі з ним? Сань Лан, всім своїм виглядом висловлюючи безгрішність, звернувся до Сє Ляня. Геге, хто ці люди? Щойно пролунало звернення Геге, у Наньфена смикнувся куточок рота, а у Фу Яо підскочила брова. Сє Лянь помахав Сань Лану рукою зі словами: «Все гаразд, не хвилюйся». Наньфен же навпаки закричав: «Не розмовляй з ним!» Сє Лянь здивувався. «Що? То ви його знаєте?» Фу Яо крижаним тоном відповів: «Не знаємо». Сє Лянь промовив: «Якщо не знаєте, навіщо тоді так?» Не встиг принц домовити, як раптово по обидва боки від нього засяяло яскраве світло. Сє Лянь розсіяно обернувся і виявив, що обидва духи війни зібрали в правій руці по білій кулі, що випромінювали світло. Принца охопило недобре передчуття. Він квапливо вигукнув: «Стійте, зупиніться, давайте не будемо гарячкувати». Два згустки світла, що з'явилися нізвідки та безперервно спалахували, виглядали дуже загрозливо. Звичайні люди точно не змогли б створити подібне з повітря. Сань Лан двічі вдарив у долоні та ввічливим тоном захопився. Чудеса, чудеса. Однак ця похвала звучала зовсім нещиро. Сє Лянь з великим зусиллям утримав руки обох духів війни. Тоді Наньфен обернувся до нього і люто почав сипати запитаннями. Де ти зустрівся з ним? Як його звати? Де він живе? Звідки він взявся? І чому він тут із тобою? Сє Лянь відповів. Я зустрів його, коли прямував сюди. Юнак назвався Сань Ланом. Більше нічого про нього не знаю. Але оскільки йому більше нема куди піти, я дозволив йому залишитися зі мною. Будь ласка, не треба одразу кидатися в бій. Ти... Наньфен затримав подих, ніби намагаючись на силу проковтнути лайку, що рветься з його рота, а потім запитав. Ти нічого про нього не знаєш і посмів впустити його? Що, якщо він задумав недобре? Що ти тоді робитимеш? Сє Лянь здивувався, що тон Наньфена дивним чином нагадав йому батька. Почуй інший небожитель або інший простий смертний, як хтось молодший за нього за віком говорить з ним таким тоном, він одразу відчув би себе не дуже приємно.
Але, по-перше, Сє Лянь давно втратив чутливість до рідного роду лайки та глузувань. А по-друге, він розумів, що ці двоє, зрештою, бажають йому добра, тому не став звертати увагу на лайку Наньфена, слідом за якою почувся голос Сань Лана. «Геге, ці двоє твої слуги?» Сє Лянь м'яко відповів. <laughs> Слово «слуги» тут не дуже підходить. Якщо точніше говорити, їх можна назвати моїми помічниками. Сань Лан посміхнувся. Правда. Він підвівся, не дивлячись, узяв якийсь предмет і кинув його Фу Яо зі словами. Тоді, як щодо допомоги? Фу Яо навіть не подивився, що Сань Лан шпурнув йому. Лише коли спіймав і опустив голову. Обличчя його наче вкрилося чорним серпанком. Юнак кинув йому в руки віник. На обличчі Фу Яо було буквально написано, що він збирався прямо зараз стерти в порошок і віник, і цього юнака разом з ним. Сє Лянь швидко вихопив предмет з його рук і сказав: «Спокій, спокій, віник у мене тільки один». Несподівано, не встиг він домовити, як Фу Яо відпустив потік світла з долоні та крикнув: «Покажи свою справжню сутність!» Сань Лан навіть не став докладати зусиль, щоб уникнути атаки. Як і раніше, сидячи зі схрещеними на грудях руками, він лише трохи нахилився вбік, і сліпуча біла куля потрапила рівно в ніжку столу для підношень. Стіл покосився, заскрипів, і посуд, що знаходився на ньому, посипався на підлогу. Сє Лянь на мить прикрив лоба долонею, вирішив, що так більше не може продовжуватися, і зробив легкий помах рукою, після якого Жує слухняно зв'язала руки Наньфена і Фу Яо. Духи війни безрезультатно спробували вирватися. Тоді Наньфен знову в гніві крикнув: «Що ти твориш?» Сє Лянь, зробивши рукою попереджувальний знак, пояснив: «Поговоримо зовні. Давайте вийдемо». Ще один жест рукою, і Жує вилетіла, несучи з собою обох хлопців. Сє Лянь обернувся, сказав Сань Лану: «Я зараз повернуся». Зачинив за собою двері та вийшов на двір. Спочатку він прибрав стрічку, потім узяв табличку, яку сам поставив біля монастиря, підніс її до двох юнаків і сказав: «Будь ласка, уважно прочитайте і скажіть мені, що тут написано». Фу Яо, дивлячись на табличку, вголос прочитав: «Монастир перебуває у занедбаному стані, люди добрі, посильні пожертвування та допомога у реставрації піде у скарбничку ваших чеснот». Потім підняв погляд на принца і перепитав: «У занедбаному стані і потребує реставрації? Це ти написав? Ти ж не аби хто, а небожитель. Як ти можеш писати таке? Де твоя гідність?»
Сє Лянь кивнув головою. Саме так. Це я написав. Якщо ви двоє продовжите тут кулаками махати, мені доведеться просити вже не про реставрацію, а відразу про будівництво нової будівлі. Тоді про жодну гідність не буде й мови. Нань Фен вказав на монастир водяних каштанів із запитанням. І тобі цей юнак не здався дивним? Сє Лянь відповів. Звичайно, здався. Нань Фен продовжував. І ти, чудово розуміючи, що він небезпечний, все одно дозволив йому залишитися біля себе. Сє Лянь, переконавшись, що вони не прагнуть зробити посильну пожертву, повернув табличку на місце і сказав. Нань Фен, ось тут ти не маєш рації. У світі стільки різних людей та чудових зустрічей. Дивний зовсім не означає небезпечний. Треба сказати, що в очах деяких людей я теж виглядаю дивно, але хіба ви вважаєте мене небезпечним? З цим справді не можна було посперечатися. Людина перед ними мала вигляд молодого та талановитого юнака, від образу якого так і віяло духом святого монаха. Але при цьому він весь день тільки й робив, що збирав сміття. Ось хто дійсно дивний. Фу Яо не вгавав. І ти не боїшся, що він задумав якийсь злочин? Сє Лянь перепитав. Як ви думаєте, що в мене з майна змусить піти когось на злочин? Це питання негайно змусило Наньфена та Фу Яо набрати води до рота, бо це була незаперечна істина. Якщо одна людина задумувала замах на іншу, найчастіше це відбувалося через щось таке, що мав останній. Але найсумнішим у цій ситуації було те, що навіть ретельно подумавши, зовсім неможливо було вигадати причину, через яку хтось захотів би зазіхнути на принца. Дорогоцінностями він не володів, грошей у нього не було. Хіба тільки хто забажає відібрати у Сє Ляня нещасний мотлох, що він назбирав? Сє Лянь додав. Крім того, я теж перевіряв його. Обличчя юнаків негайно посуворішали. Як ти перевіряв його? Який результат? Сє Лянь розповів їм про всі свої спроби та додав. Результат нульовий. Якщо йому досі вдається водити мене за ніс, і якщо він все ж таки непростий смертний, тоді залишається лише один варіант – неперевершений демон. Фу Яо з холодною усмішкою промовив. Хто зна, може і справді неперевершений. Сє Лянь відповів. Ви думаєте, неперевершені князі демонів цілими днями прохолоджуються, як ми? Йому настільки нічим зайнятися, що він вирішив вирушити в глухе село допомагати мені зі збором сміття.
І зовсім ми не прохолоджуємось. Так, так, так. Трійця ззовні монастиря водяних каштанів на пагорбі почула, як юнак у середині будиночка неквапливо ходить туди-сюди, настільки вільно, що, здавалося, його абсолютно ніщо не турбує. Нань Фен задумливо сказав. Ні, все-таки треба вигадати спосіб, щоб перевірити, не перевершений він чи ні. Сє Лянь потер крапку між брів і відповів. Ну, тоді самі перевіряйте. Тільки не робіть надто сильний безлад. Поки що це не зовсім ясно. Але що, якщо він справді всього лише молодий пан, що втік із хати? У нас із ним склалися вже непогані дружні стосунки. Будьте ввічливішими, не ображайте його. Важко описати вираз, який з'явився на обличчі Наньфена після слів «не ображайте його», а очі Фу Яо, здавалося, зараз закотяться прямо до потилиці. Сє Лянь, умовивши духів війни, знову відчинив двері та виявив Сань Лана, який схилив голову, здається, оглядаючи ніжку столу для підношень. Сє Лянь кашлянув і поцікавився. «З тобою все гаразд?» Сань Лан усміхнувся і відповів. «Зі мною все добре. Ось дивлюся, чи не потрібно тепер полагодити стіл». Сє Лянь м'яко сказав. Щойно сталося непорозуміння, не сприймай близько до серця. Сань Лан, не перестаючи посміхатися, відповів. Якщо ти просиш, хіба я стану сперечатися? Мабуть, я просто видався їм знайомим. Фу Яо прохолодно зауважив. Правильно, видався. Можливо, ми просто переплутали. Сань Лан, весело посміюючись, промовив. О, отак збіг. Адже мені ці двоє теж здалися знайомими. Двоє духів хоч і зберігали пильність, але більше не збиралися діяти надто необачно. Нань Фен ледве чутно промовив. Звільніть мені вільний простір. Я намалюю магічне поле для стискання тисяч лі. Лі. Китайська одиниця вимірювання довжини. Інша назва – китайська миля. Лі – 500 метрів. Стискання тисяч лі було магічною технікою переміщення у просторі. Назва говорила сама за себе. За допомогою цього магічного поля величезний простір у 1000 лі, безкраї гори та річки можна було подолати лише одним кроком. Окрім невеликого недоліку у вигляді величезної витрати магічної сили, техніка була дуже зручним способом подорожі. Сє Лянь прибрав з підлоги циновку та кинув Наньфену. Можеш намалювати тут.
Зовсім недавно Фу Яо не мав часу, щоб уважно розглянути внутрішнє оздоблення монастиря. Зараз же, коли він знаходився всередині старої будівлі, що покосилася, вже деякий час йому вдалося озирнутися, при цьому на обличчі його відбилася велика ворожість. Нахмуривши брови, Фу Яо спитав: «І ти живеш у такому місці?» Сє Лянь запропонував йому табуретку і відповів: «Я вже давно живу в таких місцях». Рухи Наньфена на мить застигли, щойно він почув слова принца, але за мить він продовжив малювати. Фу Яо так і не сів, проте обличчя його застигло в абсолютно незрозумілому виразі. На 90% його можна було назвати остовпілим, а ще на 10% – ніби радіючи чужому горю. Проте дивний вираз незабаром зник з його обличчя, і Фу Яо продовжив запитувати. «А ліжко?» Сє Лянь, що тримав в руках циновку, відповів. «Так ось воно». Нань Фен підняв погляд на циновку, потім знову опустив голову. Фу Яо кинув косий погляд на Сань Лана, що стоїть поруч, і запитав. «Ти спав з ним разом?» Сє Лянь у відповідь знизав плечима. «А що тут такого?» Поміркувавши, двоє духів війни нічого на це не заперечили. Певне, нічого такого тут не побачили. Сє Лянь повернувся до юнака і запитав. «Сань Лан, адже ти так і не домовив. Тебе перервали на півслові. То що там із чарівником Баньюе? Розкажеш далі?» Сань Лан щойно дивився на них задумливим поглядом чорних очей, але, почувши запитання Сє Ляня, ніби прийшов до тями, легко посміхнувся і відповів. «Добре». Подумавши, він продовжив розповідь. Чародій Баньюе – це колишній радник держави Баньюе, а також один із двох радників-чарівників. Радник – почесний титул монаха при дворі, наставник государя. Сє Лянь запитав. Якщо один із двох, значить є ще один. Хто ж цей другий? Сань Лан не міг залишити його без відповіді. Другий не має відношення до держави Баньюе. Це чарівник центральної рівнини. Його називають радник Фан Сінь. Фан Сінь. Фан – аромат, квіти, сінь – серце. Очі Сє Ляня непомітно розширились, але він продовжив слухати. З розповіді Сань Лана стало зрозуміло, що народ Баньюе мав неабияку силу та ще й зухвалу і войовничу вдачу. Крім того, і територію вони зайняли відповідну, якраз на одному з найважливіших прикордонних переходів на шляху з центральної рівнини до західних земель.
На кордоні двох країн часто виникали конфлікти, безперервно траплялися тертя, тут і там спалахували збройні сутички. Радник Баньюе пізнав темне магічне мистецтво, і воїни армії Баньюе всім серцем вірили в його непереможність, рішуче й невідступно йдучи за ним. Проте 200 років тому одна панівна династія Центральної рівнини нарешті відправила війська на штурм держави Баньюе і зрівняла її з землею. Так загинула держава Баньюе, але ненависть у серцях його радника та воїнів не розвіялася. Вони залишилися творити бешкет на землі. Держава Баньюе раніше розташовувалась у квітучій оазі, але після знищення і перетворення на фортецю Баньюе тут немов оселилася нечиста сила, що роз'їдає все на своєму шляху, і зелену оазу поступово поглинула пустеля. Подейкують, що люди в тих краях іноді вночі бачать вдалині силуети високих та міцних воїнів Баньюе. Вони блукають пустелею з палицями з вовчих зубів у руках, несуть свій дозор або полюють на звіра. Спочатку в поселеннях навколо тих місць мешкало кілька десятків тисяч людей. Поступово всі переселилися. Ніхто не міг продовжувати таке життя. Тоді ж почали поширюватися легенди про мандрівників, які проходять через ті місця і втрачають половину своїх людей. Зважившись хтось із центральної рівнини пройти через фортецю Баньюе, він неодмінно повинен залишити відкуп за безпечний шлях. Половину людських життів. Удавано посміхнувшись, Фу Яо сказав: «А ви добре обізнані, молодий пане». Сань Лан з усмішкою відповів: «Ну що ви, що ви? Просто ви обізнані менше. От і все». Сє Лянь не втримався від усмішки, подумавши, що юнак і справді гострий на язик. Після чого почув, як Сань Лан ліниво промовив: Все це сказано лише в приватних історичних записках та стародавніх книгах про незвичайні явища. Не більше. Хто знає, чи існував насправді такий радник. Невідомо навіть, чи реальна сама держава Баньюе. Дуже дякую за те, що слухаєте і залишаєтесь.